Тепер на Нижній Польовій є і людські тротуари, і людські дороги. Після декількох сюжетів народного контролю та багатьох запитів, які ми написали, комунальники врешті зремонтували цю вулицю. Це багатостраждальний проїзд між будинками тридцять три, тридцять п'ять, тридцять сім та сорок один по вулиці Вітрука. Ще навесні ходити тут було неможливо, особливо важко місцевим молодим матусям, розповідали мешканці.
Колесо розвалилось. Добре, що мужчина йшов, допоміг повністю скласти його. Тому що я з дитиною навіть просто не знала, що робити. Як дощ піде, то ну, калюжа вроді би є, а неізвісно, якої вона глибини.
Я кожен день два рази в день їду з коляскою з дитинкою гуляти до дитячого майданчику. Проїти будь-біля якого будинку, кругом одні канави.
Дуже багато треба витрачати на ремонт ходової. Воно дуже сильно відчувається, ці ями, особливо з такими цінами на запчастини.
Врешті, після довгих дискусій, міська влада все-таки відремонтувала і проїзд, і сам тротуар.
Ми відзняли три сюжети, написали вісім запитів і разом з громадою добилися, щоб нарешті цю прибудинкову територію відремонтували.
Так, дуже добре, тому що о, воно вже таке давно не робилося, а вже зараз зробили, то вже це особливо старушки в нас то душі не чають.
Да, отлично сделали, потому что здесь бордюры были такие, но их не было практически ничего. И а когда дождь был, особенно осень, проблема, зима, это вообще проблема.
Благодарність ви можна тільки організації, чи як ви, народний контроль?
Народний контроль.
Да, народному контролю, що все-таки забота про людей, хоч маленька, але є такі, не так, як наші <clears throat> вищестоящі органи.
Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.